В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Австралійська казка «Мурахоїд та Черепаха». В давню давнину, за казкових часів, мурахоїд не мав на тілі голок, а черепаха ще не носила на спині панцира. Жили вони разом в лісі, щиро приятелювали і були щасливі. Одного разу мурахоїд попросив черепаху доглянути його маленьке дитя, доки він полюватиме. І ось пішов він у ліс на полювання, а черепаха залишилася приглядати за його дитиною. Мурахоїд затримався на полюванні, а черепаха дуже сильно зголодніла. Вона чекала і чекала, чекала і чекала, та мурахоїд все ніяк не повертався. Нарешті їй так захотілося їсти, так скрутила живіт, що вона проковтнула мурахоїдове маля. Невдовзі мурахоїд повернувся з полювання і відразу кинувся шукати своє дитя, але ніде не міг його знайти. «Де, де моя дитина?» – спитав він у черепахи, але та мовчала. І тоді мурахоїд здогадався, що черепаха з'їла його дитинча. Обурений і нещасний, він кинувся до великої купи каміння, став хапати камінь за каменем і кидати в черепаху. Багато каменів влучили в черепаху і застрягли в її спині. Тоді черепаха побігла по свої списи і почала кидати ними в мурахоїда. Багато списів поцілили і застрягли в спині мурахоїда. Ще й дотепер зі спини мурахоїда стирчать писи. Тільки часом вони перетворилися на голки, а камені, що попали в спину черепахи, залишилися там і перетворилися на панцир. На добраніч, малята, солодких снів!